Промисловий лов заборонено до червня. Риба пішла на нерест. На водоймах почався сезон рейдів та перевірок. Про те, як рибохорона бореться з браконьєрами, дізнавалася наша знімальна група.
Початок заборони на вилов риби означає початок полювання на браконьєрів. Тож вирушаємо Дніпром у пошуках порушників.
У перший день нересту на Київському морі повний штиль. На воді нікого немає. Це звична картина, говорять рибінспектори. Адже браконьєри – народ хитрий. Виходять тоді, коли ажіотаж перших днів на воді спадає. Вислідити та зловити професійних порушників складно. Зазвичай вони вміло переховуються, мають швидкий транспорт та багато палива, яке не завжди є в інспекторів. Результат діяльності зловмисників невтішний.
Рыбы намного меньше стало. Намного меньше стало. Если раньше можно было любителям выезжать на рыбалку и ловили пять, три, шесть килограмм судака, то сейчас могут его вообще и поклевки не увидеть. Вот так вот.
За відсутності браконьєрів інспектори переходять до профілактичної роботи. Заїжджають у плавучий ресторан. Старе судно – одне з найулюбленіших місць відпочинку місцевих рибалок. Хазяїну вручають копію наказу про заборону вилову риби. Той обіцяє інформувати про це всіх клієнтів. Каже, і сам не любить браконьєрів, адже через їхні витівки ледь не втратив домашнього улюбленця – кішку Лізу.
Зимой браконьеры ставили капканы на э, норку. Вот кошечка наша и попала туда.
На черзі перевірка рибного промислу. Тут реалії сучасного водного бізнесу у всій красі. Одразу ж натрапляємо на компостну яму. Там щонайменше двісті кілограмів відбірної риби. Що саме намагались таким чином приховати рибалки, достеменно невідомо.
Ну, как мы видим, одно из доказательств бережного отношения к природе – промыслового рыболовства. Часть улова, и достаточно немаленькая, видимо, нереализованная, сбрасывается просто так в яму.
Неподалік знаходимо і заборонені знаряддя лову. Таких сіток в Україні взагалі не має бути, пояснюють спеціалісти.
В нормах промыслового лова такие сети не указаны. В промысле используются по официальным данным только капроновые плетеные сети. А это, как мы видим, совершенно очевидно, лесочная сеть. Лесочные сети запрещены к использованию и к ввозу в страну.
До червня чимало браконьєрів вийде на воду, прогнозують інспектори. Цифри невтішні. Торік по Україні спіймали майже п'ятнадцять тисяч зловмисників. Їхня діяльність завдала відчутної шкоди природі, тож у Голобрибводі готуються до напруженої роботи.
Все управления работают э, в особом режиме с привлечением э, всех своих оперативных групп и с привлечением общественных организаций, с привлечением силовых структур.
Тим не менше, щорічно багатьом порушникам вдається вийти сухими з води, адже на одного інспектора припадає більше десяти квадратних кілометрів підконтрольної території. Є проблеми із фінансуванням, іноді не вистачає палива, тож служба потребує уваги та підтримки з боку держави. Олександр Пантелеймонов, Іван Іванько, Б Т Б.